Доброго дня всім! Хочу показати, як я роблю розмітки на 10-літровому відрі. Це можна робити на будь-якому об'ємі. Я головне хочу показати, як, з чого це все я роблю. Для цього мені потрібен коректор, блочок для зарядного, рівень лазерний, шуруповерт 7 мм сверло і саме відро. 10-літрове відро фірму Vista. Біст. Саме найперше нам треба розмітити наше дно. Для того, щоб його розмітити, я роблю отвори за ось цим кругом відбитим. Беру мій великий палець, підставляю і роблю розмітку. В 10-літровому відрі має бути 24 отвори. Я 24 отвори роблю як на 5-літровому, так і на 10-літровому, і на 12-літровому відрі. Зараз покажу. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 отвори. Бачите, ми позначили 24 отвори. Далі ми прикладаємо блочок. Блочок не ложимо, а стоячи. І ведемо ось таку лінію. Я нічим іншим не відбиваю, привикла блочком, тому тут перевертаю, щоб вилка сама не заважала пробити лінію. І ведемо, і ведемо, бачите? Зараз вам все покажу. Я так сіла напроти вікна, бо іншого місця біля хати в хаті не знайшла, точніше. Ось так, бачите, в мене вийшло. Далі сверлимо ось оці отвори.
Ось такі отвори в нас вийшли. Далі ми включаємо лазер. Отак. Нам потрібно вертикально. І приложуємо ось так до отвора і ведемо вниз. І позначаємо позначку вниз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 і 24. Ось 24 позначки я зробила і сверлимо ось тут. Ось так отвори виходять на горлишку. Тут я зачищаю лезом канцелярського ножика. Все це знімаю, оці такі, бачите, їх треба знімати. І починаємо потім набирати стієчки. Стієчки, як я буду набирати на восьминіжку, поясню і покажу пізніше. Дякую всім за увагу.